Не можна побудувати щастя на нещастя тих, кому ми зраджуємо. Не чини перелюбу – це сьома заповідь з Божих заповідей 10, які були, є і будуть актуальними для усього людства. Це завжди було і у нас в країні, але ще більше це посилилося. Далеко не всі люди отримують задоволення з цих стосунків. Звичайно, фізіологічне, психологічне задоволення можна якесь отримати, бо це гострота нових стосунків, але в той же час в спілкуванні з людьми я помітив те, що є якась, знаєте, пустота, і люди розуміють, що вони роблять погано. Друзі, це все, як ви самі розумієте, серйозно. І не можна побудувати щастя на нещастя тих, кому ми зраджуємо. 20 розділ книги «Вихід», 14 вірш, коротенька заповідь. Не чини перелюбу. Чоловік повинен бути вірним своїй дружині, а дружина повинна бути вірною своєму чоловікові. І все це ми називаємо завітом шлюбу. Так, якщо я одягаю оцю обручку, так, і така ж сама обручка є і в моєї дружини, то ми таким самим чином перед Богом і людьми даємо цю клятву вірності одне одному. І одним з проявів цієї клятви вірності є те, що ми і дотримуємося фізично, так і ментально чистоти, вірної чистоти, і не перебуваємо в перелюбних стосунках. І перше, на що нам потрібно звернути увагу в цьому випадку, це те, що ми читаємо у перших двох розділах книги «Буття». В першому розділі ми можемо побачити наступне, що Бог створює людину за своїм образом і подобою, надає цій людині що? Гідність, цінність, значення. І ми можемо побачити, що ось оця людина за образом і подобою Божою, вона складається з чоловіка і з жінки. В очах Бога з самого початку, коли Бог створив чоловіка і жінку, вони є рівними. Чоловік не є там якимось деспотом з особливими можливостями і потребами, а жінка нібито так знаходиться на якомусь другому рівні, або вона другого, або навіть третього сорту. Усього цього ми не бачимо в Біблії. На жаль, люди думають, що нібито Бог створив чоловіка, знаєте, першого гатунку, а жінку другого гатунку, і що нібито чоловікові можна більше, ніж дружині. Так? І навіть в нашому культурному середовищі так склалося, і не лише у нас в Україні, якщо дружина зраджує, то вона, ну ви знаєте, яке слово використовують на букву «Б», а якщо чоловік зраджує, дружині: о, оце справжній мачо, о, це потрібно пишатися. Або навіть друзі можуть сказати: оце ти даєш, оце ти бицюра, так сексуальний тощо. Друзі, ні, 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 ні. Ми можемо видумувати все, що хочемо, але якщо для нас Слово Боже є авторитетним, то ми бачимо, що такого в Біблії нема. І чоловік, і дружина з самого початку в очах Бога вони рівноцінні, вони мають одне і те ж значення, вони є обидва Божим саме образом, тому повинні вони мати рівні ось ці стосунки. Коли ти голова сім'ї, це означає не зловживати тим, що ти голова, як тебе Бог поставив, а те, що він поставив тебе бути головою сім'ї, щоб піклуватися про свою дружину, щоб любити її, як каже апостол Павло, як Христос полюбив церкву і навіть віддав своє життя за неї. І ось питання, чи я кохаю свою дружину, Богом мені дану єдину на все життя, як Христос саме покохав свою церкву і навіть віддав своє життя за неї. Це перший момент, на який нам, друзі, потрібно звернути увагу. Не треба думати, якщо ти чоловік, якщо в тебе там, як то кажуть, між ногами є якісь характерні органи, то це надає тобі більше прав якихось зраджувати або мати якісь стосунки поза шлюбом, так, ніж твоя дружина. Ні, друзі. А в світлі Божого Слова ані чоловік, ані дружина не можуть зраджувати один одному. Це Божий закон. На що нам потрібно звернути увагу ще в другому розділі книги Буття, 24 вірші. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом або одним цілим. Що це за принцип? Це саме принцип шлюбу. У чому він саме проявляється, цей принцип шлюбу? Що якщо є один чоловік і одна дружина, вони що? Вони з'єднуються в цьому шлюбі, і вони стають тоді одним цілим, однією плоттю. І ось чому, якщо Бог щось, як каже Господь Ісус, з'єднує, то нехай тоді ніхто не роз'єднує ось це. В Біблії ми можемо побачити, що <clears throat> стосунки Бога зі своїм народом, коли вони описуються, там є цікавий момент. Там ми читаємо, що народ саме міг приліпитися до свого Бога. І ось це слово «приліпитися», воно те саме слово, яке ми читаємо у другому розділі книги Буття. От ті стосунки, які є між чоловіком і дружиною в шлюбі, перед Богом, вони є відображенням тих стосунків, які є у Бога зі своїм народом. Бо ми знаємо, що один з трьох образів, які описують стосунки Бога зі своїм народом, чоловіка, який кохає, і народ – це його дружина. Стоп! А скільки у цього Бога є дружин? Багато чи одна? І коли ми читаємо все Слово Боже, ми бачимо, що у Бога, і, звичайно, це образ, друзі, так? У Бога є лише одна дружина. Це Божий народ, який він кохає, як чоловік кохає свою дружину, дбає про неї і навіть, якщо потрібно, може віддати своє життя за неї, як і зробив Господь Ісус Христос. Що ми можемо побачити? Чи є у Бога якісь там коханки, так? Коли він може сказати своєму народу: вибач, серцю я не можу наказати, я не можу себе примусити, тому я покохав іншу. Чи у Бога є якісь там інтрижки з кимось? Знову ми цього не можемо побачити. І ось те саме повинно втілюватися і в стосунках між чоловіком і дружиною. Бог каже, що я вірний Бог, і ось чому я очікую, щоб і мій народ був саме вірний і мені. Я можу прочитати 16 розділ книги пророка Єзекіїля. І от я знову проходив повз тебе, каже Бог, і ось я подивився на тебе і усвідомив, що настав твій час, час кохання. І що ж це за кохання з точки зору Бога? Ми бачимо, що воно втілюється в конкретних діях стосовно цієї жінки. Тоді я простягнув над тобою полу своїх шат і покрив твою наготу. Це був символ в тій культурі, що він буде піклуватися на все життя саме цією жінкою. Кохання – це піклування. Далі. Я тоді присягнувся і уклав з тобою заповіт. Ого! Кохання, воно скріплюється клятвою. Коли ти кажеш, що ти кохаєш, то це означає, що ти даєш клятву бути з однією жінкою, так, з однією дружиною все життя. Оце є кохання. Не може бути кохання просто сексуальний потяг. Не може бути коханням просто те, що тебе зацікавила якась жінка інша, так, або чоловік. Це не кохання. Бо кохання, воно завжди скріплено саме клятвою, або те, що ми називаємо шлюбним завітом. Ось наскільки все серйозно. І це є саме втіленням в нашому реальному житті стосунків, які є Бога зі своїм народом. Далі ми читаємо. Я ще раз прочитаю. «Я тоді присягнувся, уклав з тобою заповіт, і таким чином ти стала моєю, говорить владика Господь». Так, і там далі є чудовий опис, як Бог піклується далі про свій народ, як чоловік піклується про свою дружину. П'ятий розділ притч Соломона. Притчі Соломона, вони вчать мудрості нас, і ми читаємо наступний. Дивіться, який заклик є Заклик є саме до чоловіка стосовно його дружини. Нехай твій струмок буде благословенним і насолоджуйся дружиною своєї молодості. Друзі, це не пропозиція від Бога, це Боже повеління. І це стосується усіх нас, чоловіків. Це не пропозиція Бога насолоджуватися своєю дружиною. Це Божа заповідь. Якщо Бог каже, щоб насолоджуватися своєю дружиною, це означає, що Він заклав у нас механізм у чоловіків, який дає нам можливість дійсно насолоджуватися своєю дружиною. І далі ми читаємо. Нехай твій струмок буде благословенним, насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою серною. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно. Сексуальний аспект в шлюбі. І Бог каже, що це можливо. Тому нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Ого! Нічого собі, так, так. І коли люди кажуть, Біблія нічого не каже про секс, і там деякі кажуть, в Біблії секса нет. Ні, друзі, багато про секс є, мова, багато попереджень про це і багато про сексуальні стосунки між чоловіком і дружиною, але в контексті саме шлюбу. Полум'я сексуальних стосунків повинно палати саме в каміні шлюбу. Якщо це полум'я виходить з цього каміну, то воно може тоді знищити увесь ваш будинок. Далі він продовжує. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватися іншою і горнутися до грудей чужою? Адже перед Господніми очима всі дороги людини, він бачить усі її стежки. А до цього також є попередження доволі серйозне. І, до речі, <clears throat> це знову можемо побачити, скільки є попереджень саме до чоловіків, так, в Біблії стосовно вірності до своєї дружини. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Бачите, наскільки все серйозно? Чому? Бо з губ чужої жінки капає мед, її вуста масніші за оливу. І ми знаємо, наскільки може бути потужним сексуальний потяг, що ми не культивуємо якийсь самоконтроль, не звертаємося до Бога за допомогою, не обговорюємо ці питання з друзями, які можуть допомогти, або навіть зі своєю дружиною, то можуть бути доволі серйозні наслідки. І ми це бачимо, на жаль, на жаль і на жаль.
Але наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Нехай твоя дорога, сину, проходить подалі, від такої не наближайся до дверей її дому, аби потім не довелось твою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людини, щоб не годувати своїм добром чужих і набути твоєю працею не потрапило в чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені. І ти скажеш, чому я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереженням. Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. От дивіться, ще є доволі важливий текст, попередження, це вже 6-го розділу книги Притчі Соломона. Я взагалі вам рекомендую прочитати і 5 розділ, і 6 розділ, і всю книгу, от, бо багато мудрості є в Божому Слові. Воно все це життєво. Хіба можна ходити по жаріючому вугіллю і не обпекти ніг? Це риторичне запитання. Так само буває і з тим, хто входить до дружини свого ближнього. Жоден з тих, хто б її доторкнувся, не залишиться невинним. Хіба не ставляться до злодія з презирством, навіть якщо він вкрав, щоб утамувати голод? А коли його впіймають, він буде змушений віддати всемеро. Іноді треба буде віддати все майно свого дому. І далі, от слухайте уважно, це важливе попередження для усіх нас, так? Я ще раз підкреслюю, що це попередження для усіх чоловіків, ну і, звичайно, це і попередження і для дружин. Хто ж чинить перелюб з жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Ось як Слово Боже це описує. Роблячи таке, він губить самого себе. Ще раз прочитаю цей текст. Хто ж чинить перелюб з жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Роблячи таке, він губить самого себе. Побої і сорому йому не уникнути, а ганьба його не зітреться. Адже ревнощі викличуть гнів чоловіка, і в час помсти він не виявить пощади, не прийме жодного дару і не погодиться, хоча б той давав. От, друзі, що Слово Боже нам каже про усі ці речі. І в той же час ми можемо побачити, який опис стосунків між чоловіком і дружиною описаний в тій самій книзі «Пісня пісень». Та книга, в якій ми можемо побачити, як Біблія описує стосунки, сексуальний, еротичний аспект між чоловіком і дружиною, і знову це все саме в контексті законного шлюбу. Як то кажуть, будьте креативними в цих речах, чоловіки і дружини, але все це робіть, ну, дав вам Господь шлюб, ось там креативте настільки, наскільки це можливо. Книга «Пісня пісень», вона багато там таких образів використовує. Я просто в програмі їх не можу зараз розглядати з вами, це буде, на мою думку, занадто, але якщо ви з дружиною сядете і будете читати цю книгу, ви багато помітите от таких речей. Прочитаю хоча б трошечки з 8 розділу книги «Пісня пісень». «Поклади мене печаткою на своєму серці, як перстень на свою руку, адже любов міцна, як смерть, ревнощі непереможні, як Шеол, її жар – це жар вогню, полум'я Господнє». Як і в книзі Єзекіїла, яку ми сьогодні прочитали, коли Бог дає клятву і укладає шлюбний завіт зі своїм народом, як чоловік укладає з дружиною, так, і тут ми можемо побачити цей вислів стосовно печатки, так, і також про перстень на свою руку. Одягнув цей перстень на руку, печатку поставив, і що це означає тоді? Це вже на все саме життя. І далі, 7-й вірш, навіть великі води неспроможні загасити любові, а жодні ріки не здатні її затопити. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він з презирством, він був би відкинутий. Тобто ми можемо знову побачити, от які стосунки Біблія описує саме між чоловіком і дружиною. Нового Завіту це лист до Єфесян. Там ми читаємо наступне стосовно саме шлюбних стосунків між чоловіком і дружиною. Це 5 розділ з 25 вірша. «Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ані плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин як власні тіла». Друзі, ви бачите, наскільки все це серйозно. Тобто, якщо ми повинні любити своїх дружин як власні тіла, і як Христос полюбив церкву і віддав себе за нею, то чи можемо ми тоді зраджувати своїм дружинам? Хто любить свою дружину, той і себе любить, адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени його тіла. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Те саме з цього тексту ми почали наш розгляд ось цієї заповіді «не чини перелюбу». І саме на цей текст посилається і апостол Павло для того, щоб показати, що таке саме поєднання чоловіка і дружини в одному єдиному шлюбі на усе життя. Тож кожен з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай шанує свого чоловіка. Дякую, друзі, за те, що ви з нами. Я ще очікую від вас і коментарі, і запитання. І тоді Сподіваюся, знову з вами зустрітися наступного тижня в програмі «Сторінками Біблії» на Радіо М.